Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні карпова риболовля. Будемо ловити з-під того очерета по тій стороні. І буде у нас, як завжди, три вудки. По прикормкам, по насадкам я зараз вам все розповім. Хочу сказати, що ця водойма не глибока. На серединці десь 2, не десь, а 2,10. Місяк. Дивіться, тут у мене столик. Все, дивіться, які тут карчі. Я ось, от, дивіться, положив оцей сюди буду, якщо що, клюне щось таке, буду там десь рибку брати. І що буду, хочу поставити, попробувати зловити здесь, поставити резинку одну рядом поставлю на товстолоба, може клюне товстолоб, це було б непогано. Будемо пробувати ловити і карпа, і товстолоба, але якщо зловимо товстолоба, це буде, друзі, віддільним роликом. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, ну що, вудки готові. Давайте сразу, що у нас тут по прикормці. Не буду, не кажу, що у нас тут може тут нового. А аж, друзі, нічого тут нового нема. Кукурудза, тігровий горіх, кілушка тігрового горіха, кукурудзи кіл 12. Вибрав я, як завжди, на насадку крупненький тігровий горіх. Заправив це я вдома кисельчиком, на цей раз кисельчиком. Все експериментую, то кисельчиком, то меласою, то ще чимось. Ну, на цей раз кисельчиком, друзі, заправив. Так, що по насадочкам? Казав, що тігровий горіх, комплекс Т, папапік, комплекс Т, папапік з тігровим горішком і Робін Редік, красненький такий, тігровим горіхом. Чому ліворуч поставив вудку, не знаю, якась чуйка. Поставив ліворуч на ліву вудку, а вдруг там якийсь кабанчик клюне. Так, дві вудки на комплекс Т динамітовський, а це Робін Редік. Так, ну що, беру корабель, завозимось і починаємо свою ловлю. О, працює. Працює. Все. Вудки, як кажуть, в водоймі. Все працює. Ждемо клювання, шкреки воно. Чуєте? Ну, щось під тим очеретом. Тут нема шкреків, там десь чогось валають. Кажуть, а ну іди сюди, іди десь, може сом прийде на шкреків. Та як клюне тут сом, бо щось саме клюють, а витягнути щось ми на берег їх не можемо. Так, ну що, ждемо клювання. Уже клюють.
Там, друзі, ввечері натягнув свингер, піднявся. Так, а ну давайте. Що він там? Та нема нічого. Бі-бі, бі. Свінгер піднявся і нема. Та йошкін кот. Так, щось, друзі, вдарило. Хищник чи що на ходу? Чи не можу понять. Карпік. А що за карпік? Чому? Якийсь карапець. Ага. Оснастка була чиясь, друзі. Ага, у когось оборвало. Чужий короп, друзі. Це не наш. Це не наш короп. Оце напутав він тут. Бачите, чому клювання було? Я сразу його не почувствовал, а потом оказався він там. Риба. Чиясь ось кормушка флет. Зацепила рибу. Хтось оборвав. Хтось оборвав. Отакий. Давай. Не буду, малыш. Давай, біжи, малыш. Отвязали, кормуху спасли. Біжи, дружбанчик, подрастай. Подрастай. Пішов. Такий кілушечний. Так, добре. Добре, думав, нема. Запутав мені тут. Хтось тут оборвав. Чиясь кормуха напутала мені тут. Ай, блін. Напутав, ну ладно, друзі, зараз буду розпутувати. Та буду ложитися далі спати. Добрий ранок. Так, ну що, друзі, було вночі клювання. Ну як було клювання? На ту вудку якісь бі-бі, ну бачили. Я сразу встав, думав, щось є. Рибинка, обрадувався, дьорнув. Нічого не було, камеру виключив, дотягнув десь до середини водойми і почувствував, навіть ну, метрів 20 протягнув і почувствував якусь рибинку, думав, що таке, не поняв, як так, її ж не було. Я кажу, не могла вона піти в берег. Ну, а бачите, друзі, якийсь монтаж цей зацепив. Я його, кстати, вже відцепив, не став цю вудку вночі закидувати, пішов далі досипати, Оцепив монтаж і закинув вудку, і все. І поки, друзі, ще було, тільки завіс її, і було опять бі-бі. Ну, видно, опять дрібний такий карпуха, дрібного такого карпуха в водомі. Багатенько цього десь до кілушки. А хочеться зловити якусь крупненьку рибу, ну, поки крупненької риби немає. Так, ну що, друзі, з мати вудки не отримав клювання. Був дрібний карп такий кілушечний, клював. Але казали, на цьому водоймі є якісь крупні особі, а напевно їх дуже-дуже мало. Тим паче, друзі, погода була у нас, як кажуть, вчора поганенька, а сьогодні зранку нічого не отримали клювання, було десь, був там пі-пі, потягнув, видно, дрібний цей карп, кілушечний потягнув, ну не засікся. У нас стоять тут бойли, попапи, тигровий горіх, дрібной карп не клюне, а великого карпа щось, друзі, я не дочекався. Ну що, друзі, така була риболовля сьогодні. Не було якісь такого здесь монстра в цьому ролику, але все одно це було дуже-дуже цікаво. Ну що, друзі, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі Рибалим з задоволенням. Хто узнав водойм, пишіть в коментах. У мене, я не кажу, на яких водоймах ловлю, але пишуть в коменти, ви заходьте, коментуйте, пишіть, дивіться, що в коменти люди пишуть, і будете знати, де це ми були. Ну все, пока, друзі, пока-пока-пока.